Вітаю вас, малята, розумні хлопчики і дівчата, у нашій країні цікавої математики. Сьогодні ми продовжуємо вчитися не просто збирати предмети в групи, а й порівнювати ці групи між собою. Сьогодні ми поговоримо про найдорожче, що є у кожної людини, про місце, де нас завжди чекають, де нам тепло і затишно. Ми поговоримо про нашу родину. Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Мама, ніжна, мов весна, обійме і зникне вся біда. Тато сильний і сміливий, завжди добрий і кмітливий. Бабуся казку розповість, пиріжками пригостить. Дідусь мудрий, працьовитий, вчить нас чесно в світі жити. Братик, друг для веселощів, з ним гратися просто клас. Сестричка, сонечко ясне, усмішкою гріє все. Вся родина дружна, мила, разом ми велика сила. Друзі, у родині Сонячних сьогодні сімейне свято. Вони не встигають все приготувати до свята і просять нас про допомогу. Допоможемо родині? Діти, подивіться, що сталося в кімнаті. Тут безлад. Станемо помічниками і наведемо порядок у кімнаті. Давайте розкладемо речі по своїх місцях. Книжки на поличку, а іграшки у кошик. Що це? Це книга. А де її місце? Так, на поличці. А це що? Це ведмідь, іграшка. Де його місце? Кладемо її куди? Так, у кошику. Це в нас книга. Ставимо її куди? Правильно, на поличку. Це в нас також книга. Де її місце? Також на поличці. Це в нас м'ячик, це іграшка. Куди кладемо м'ячик? Правильно, у кошик. Це в нас кубики. Це іграшки. Куди кладемо їх?
Так, молодці. У кошик. Це в нас книга. Ставимо її на поличку. Це в нас машинка. Це в нас іграшка. Куди кладемо її? У кошик, молодці. І остання в нас що? Книжка. Де її місце? Правильно, на полиці. Які ви уважні, молодці. Малята, а давайте зараз порахуємо, скільки книжок і іграшок ми зібрали. Давайте порахуємо книжки. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять книжок. А скільки у нас іграшок? Рахуємо. Один, два, три, чотири. Чотири іграшки. Малята, а чого більше? Іграшок чи книжок? Так, книжок більше. А чого менше? Молодці, іграшок. Наскільки більше книжок, ніж іграшок? Так, на одну книжку більше. Розумнички ви. А тепер настав час трішки відпочити і потанцювати, бо після гарної роботи завжди приємний відпочинок.
Сім'я це ми, сім'я це я, де мама з татом, рідня моя, сестричка, братик і навіть кіт. Ось такий родинний світ. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, разом ми одна сім'я. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, дружна, добра вся рідня.
Діти, щоб у домі було святково, потрібно прикрасити кімнату кульками. Нам треба розвісити кульки. На вікні повинні бути червоні кульки, а на стіні жовті кульки. Починаймо. Знайдемо червону кулю і почепимо її на вікно. А тепер знайдемо жовту кулю і почепимо її на стінку. Так, а тепер давайте знову червону, жовту, знову червону, жовту. Так, і остання жовта куля. Подивіться, що у нас вийшло. На вікні які кулі? Так, червоні. А на стіні в нас які кулі?
Молодці, жовті. Ми утворили дві групи кульок за кольором. Давайте тепер порахуємо разом, скільки в нас червоних куль. Одна, дві, три. Три червоних куль. А жовтих? Одна, дві, три, чотири. Чотири жовтих куль. А тепер подумайте, яких кульок більше, а яких менше? Більше жовтих, а менше червоних. А наскільки більше жовтих кульок? Так, на одну. А що треба зробити, щоб червоних і жовтих кульок було порівну? Давайте додамо ще одну червону кульку. То тепер порахуємо ще раз. Скільки червоних? Одна, дві, три, чотири. А скільки жовтих? Одна, дві, три, чотири. Чотири жовтих куль і чотири червоних куль. Тепер як? Порівну? Так, молодці. Ми прикрасили нашу вітальню до свята. Діти, накриваємо стіл до частування. Треба допомогти мамі перевірити, чи всім вистачить частування. Подивіться уважно на стіл. Що ви бачите? Чашки і тістечка. Давайте порахуємо, скільки в нас чашок. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять чашок. А скільки тістечок? Один, два, три, чотири. Чотири тістечка. Чого більше, чашок чи тістечок? Чашок більше. А наскільки більше чашок, ніж тістечок? Так, на одну. Перевіряємо. До кожної чашки підберемо тістечко. Чи до кожної чашки є тістечко? Ні. Тістечок менше, ніж чашок. Одній чашці тістечка не вистачило. Чашок п'ять, а тістечок чотири. П'ять більше, ніж чотири. Скільки тістечок потрібно додати, щоб у кожній чашці було тістечко? Так, одне тістечко. Тепер у нас п'ять чашок і п'ять тістечок. Тепер всього порівну. Молодці! Ви допомогли мамі правильно накрити стіл. Тепер усі гості будуть задоволені. Сьогодні всі гарно працювали і допомогли родині сонячних. Ви молодці. Пам'ятайте, коли в родині всі дружні, допомагають один одному, вона стає найкращою у світі.